Сьогодні про чутки і деякі мислі. В нас в Україні є єдиний державний реєстр осіб, які вчинили корупційні, а не такі дії. Чи були пов'язані? Ну, коротше, є такий перелік. Це цілий портал, зараз я його покажу. Там інформація про оцих от корупціонерів. Ну чомусь їх так мало там. От дійсно так мало. Рішення має винести суд, що це корупціонери, і їх туди в той реєстр заносять. Чутки по Одесі поповзли, що пан Діденко, голова Одеської обласної ради, а він від «Слуг народу», Гриша. Він ганяє на Київ і намагається вирішити питання. Він так хвилюється і він боїться попасти разом з дружиною нардепкою від «Слуг народу» в цей перелік. Це чутки. Я ні на що не наполягаю. А знаєте, чому вони бояться попасти в цей перелік? Бо далі дорога во владу буде закрита. А вони хочуть далі, ну, десь там пристроїтися і на старості отримувати отакі зарплатні. Ну, це ще раз підкреслюю. Це чутки. Ну, а вони, оця подружня пара Діденків, вони, знаєте, як в той комп'ютерній грі, нахуєвертілі, але хочуть зберегтися. Але виходить, що ці от дані в той реєстр вносяться лише, як я сказала, на підставі рішення суду або наказів про притягнення до дисциплінарної відповідальності. Так оце все в НАЗК. Да, це все в НАЗК. І що там зараз робиться? Карна справа заведена, журналісти про це розказали. Чутки по Одесі давно вже рік тянеться, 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 я не розумію. У Павлюка, ну це ж Бог і цар для Діденка, у Павлюка, виходить, не вистачає влади, щоб прикрити Діденка. І виходить, що зв'язки князя Хачатряна теж не працює, не вистачає тиску оцим дорожнім катком, не вистачає, щоб вирішити питання Діденка. Але мені здається, що це дуже вигідно Кіперу, голові прокурорської обласної адміністрації. Йому не впадло, прокурору, стояти біля Діденка, на якому є така от корупційна справа. Знаєте чому? А тому, що Діденко шовковий, і бюджет Одеської області розподіляється так, як захоче вертикаль президента, за яку ми з вами не голосували, за Кіпера ніхто не голосував. А Діденко і все робить. Але ви думаєте, що це лише в Одеській обласній раді? Ні, в міськраді, там, де проросійський Труханов, там також. Ну, Труханов свариться з Кіпером, вони один одного не люблять. На Труханові карні справи з 21-го року ніяк не розродяться там. Але вияснилося, от я вчора це побачила, що всі забаганки з Банкової від Офісу президента Трухановим виконуються.
Обслуговується. Не вірите? Ви знаєте, я побачила громку заяву, яку зробила депутатка від Євросолідарності імені Льоші Гончаренка в Одесі. От ця пані, вона сказала, що їм руки викручували, ну прям викручували, і вони з бюджету Одеської міськради Одеса виділили мільйони, мільйони, мільйони для Олени Зеленської. Слухайте пряму мову.
Тільки для вас по секрету розповідаю інсайт. На останній сесії Одеської міської ради нас змусили видати більше 70 мільйонів гривень на проект Олени Зеленської по безбар'єрності.
Таке відверте звернення, така відверта заява виходить. От пані депутатка каже, що піар буде отримувати дружина президента України, пані Зеленська, а платити за це повинні чомусь ті, хто сплачує податки тут в Одесі. Ми з вами. Цифра 70 мільйонів. А скільки разів, які міськради от так же виділяли гроші? Чутки, чутки, чутки. Кажуть, що всі. Але ну, я не хочу вірити, але виходить, що на господарські нужди в місті Одеса грошей нема, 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 нема. Одеса в гамніщі. Загинуло 11 людей, от сьогодні ще одне тіло знайшли. Від дощу. А тут пані депутатка заявляє, що 70 мільйонів гривень пішли до Зе. А от так зараз самі покладіть руку на серце і скажіть, хто має бути в тому переліку корупціонерів, в тому реєстрі? Депутати, політики, родина голови облради, райради, міськради. Ну, хто там має бути? Але ми з вами розуміємо, відповідь вона на поверхні. І цю суму один раз озвучила депутатка в Одесі. А тепер порахуйте, скільки міст в Україні, скільки бюджетів. Так хто має бути в тому реєстрі корупціонерів? Війна, грошей на дрони нет, грошей на господарство нема, люди гинуть, тонуть в калюжах, в брудних. Хто має бути в тому списку корупціонерів?